Доброго вечора! Сьогодні ми розпочинаємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Дві Іванки». У глибоких печерах, зарослих колючим глодом і густими тернами, з прадавніх часів живе в Карпатських горах добрий, як каже переказ, і могутній гірський дух. Гуцули та підкарпатці, звичайно, звуть його так – той, що в скелі сидить. А я вам раджу, що цей карпатський дух-чарівник має наймення Нямиш. Отож, одного ранку надумався Нямиш вилетіти зі своєї скелі та походити по землі. Бо давно вже він зблизька не бачив, як у його околицях люди живуть. Взяв він на себе подобу вбогого підкарпатця, прикріпив кілька десятків хапок на миші й пішов собі з гір у долину. Було те ні довго, ні коротко, як прийшов він до одного красного замку під стрімкою горою над блискучою річкою, що пливла по красних світло-зелених луках. Постукав він у ворота раз, постукав за якусь хвильку вдруге, а як ніхто на його клепання не вийшов, то відчинив хвіртку та й вступив у подвір'я. З подвір'я перейшов до саду, що оточував великий замок, і тут стрінув гарну панночку, замкового пана доньку. Вклонився їй низенько й гречно промовив: «Милостива панночка, пожалійте вбогого подорожнього. Купіть у мене якусь мишолапку та дайте шматочок хлібця, бо я з учора ще нічого на зубі не мав». А панночка як не почервоніє, як не закрутить очима, як не затупотить ногами та вкрик, немов її хтось під ніготь штрикнув. «Геть звідсіль, волоцюго! Мало вас тут волочиться, жебрачви. Ось як свисну на своїх псів, то вони тебе злапають ліпше, як твої лапки на миші. Геть і не оглядайся». Бідний Нямиш, нічого не кажучи, пішов до хвіртки. Тільки головою покрутив. Ну-ну, міркую собі, отака гарна, мов янгол панночка, а така злюща, як відьма. Ні, цього так лишити не можна. Невчену дитину треба вчити.
Ось іде собі і так міркує, аж приходить у бідне підгірське сільце. Бачить, на царині похилилась старенька, мохом обросла хатиночка. А на стовпі, що піддашок підпирає, на твердому папірці кривульками написано «Латар». Подивився нямиш на напис і на хатинку та й думає: ну, будь-що будь, зайду, подивлюсь, як живуть люди вбогі. Тільки двері відхилив, побачив, що в хаті сидить швець-чоботар. Та був це такий убогий чоботар, що нових чобіт ніколи не робив, лише латки до старих пришивав. Тому й звали його Латар Пришивака. Привітав швець Пришивака того мандрівника дуже ласкаво, а нямиш тоді йому й каже: може б ви, пане добродію, купили в бідного мандрівника бодай одну лапку? З учора не мав я ані рісочки в устах, хоч би щось поклав на зуб. Усміхнувся чоботар та й відказує: любий мандрівнику, навіщо ж нам мишолапка, коли в нас жодна миша нічого собі знайти не може з тої причини, що в нас ніколи нічого в запасі не буває. А що ви не обідали сьогодні, то сідайте. Ось будем щось вечеряти, то й вам дамо. Тільки швець так промовив, увійшла в хату його донька. Глянув на неї нямиш та аж рота роззявив. Бо була вона, ну як крапля води, на другу краплю подібна, на ту панночку Іванку, що вигнала мандрівника з панського замку. І звали цю чоботарку так само Іванка. Видима річ, була вона в полатаній одежинці, боса, мала запрацьовані руки, зате була ласкава й привітна, як маєвий ранок. Привітала вона захожого щирим словом, а коли татко сказав, що запросив гостя на вечерю, Іванка враз принесла подорожньому теплої води, щоб він міг обмити втомлені ноги й миттю взялася приправляти вечерю.
Не була та вечеря багата. Варена картопля, крумплі з олією та сіллю й кухлик води. Але смакувала вона нямишеві, бо дали її від щирого серця, немов когось з рідні вітали. А коли по вечері мандрівник хотів іти далі, швець і його донька й слухати нічого не схотіли. Де ж таки це видано, де чувано, щоб подорожній чоловік проти ночі в ліс із хати виходив? Переночуйте в нас, а завтра раненько й підете собі з Богом далі. Подякував нямиш гостинним господарям і ліг спати. Та він не спав. Як тільки заснули господарі, нямиш потихеньку підвівся, підійшов до ліжка, що на ньому спала чоботарівна, і нечутно підняв її в повітря прямо дорогою понад лісами та ярами і до того замку, де вранці спіткав злу панночку. Та при перельоті пробудилася в нього в руках чоботарівна. Не лякайся, моя дитина, заспокоїв її добрий чарівник. Я несу тебе в гарний замок, там пробудеш рівно один рік, й буде тобі добре. За той час відпочинеш від важкої праці, навчишся добрих речей і собі, й таткові, та й іншим людям зробиш радість. Тільки як встанеш завтра рано, вмийся гарненько. Одягни красні шовкові шати, усіх ласкаво повітай. А що завтра твої іменини, то візьми оцю торбочку з дукатами й нагороди всіх слуг і челядників. А на той рік, саме на твої іменини, побачимось знову. Так лягай у це ліжко й будь щаслива. Поклав її нямиш у панянчине ліжко, а саму панянку Іванку взяв на руки та й полетів з нею до шевця, нічого і не казавши. Там поклав на ліжко Іванки Чоботарівни, а сам відлетів до своїх гірських палат. Панянка ж Іванка, що звикла спати Навіть і не прокинулась, перелітаючи з гір на долину. Чоботарівна спочатку не повірила, що все те дійсність. Гадала, що то їй тільки такий приємний сон сниться. А що була дуже зморена за цілий день тяжкою працею, то враз і заснула в теплому та м'якому панському ліжку. На сьогодні це все.